Вітаю всіх! І так, в мене сьогодні розблокування Ютубу. Сьогодні-завтра вранці підходимо до цього. Тому я роблю ось що. Раз така шляпа. Взимку Україні вистачатиме природного газу для опалення в будинках. В Україні взимку вистачатиме природного газу для опалення в будинках. Так, світ. Розумієте, що це відповідь так. Карта світу, залучення ресурсів зовнішніх. Угу, трійка пентаклів. Ось вам відповідь про зовнішні ресурси хитрими діями. Напрацювання серйозні цього питання. Удари заганяють нас в тупік. Пропозиції вже розглядаються, в них вони вже є. Ось так вам. Нам його вистачить за рахунок зовнішніх ресурсів відразу. Так, я трошки здивована, але все-таки, ну, очікувано. Тепер, що мене цікавить? Температура в будинках буде триматись придатною для нормального життя. Температура в будинках буде триматись придатною для нормального життя. Дивимось. Ну так, відповідь так. При цьому вона не буде висока. Це невисока температура буде. Відразу. Там, де є бойові дії, прифронтові, близькі до фронту, там ніхіра не буде. Це вам так, щоб ви розуміли. Дивіться, паж мечів. Це вони будуть розглядати ситуацію, яку ставити температуру. Просто це для тих, хто хоче більш-менш перезимувати, треба бути там, де опалення буде забезпечуватись. Досить така картинка. Тепер давайте глянемо так. В багатоповерхівках буде нормальний режим опалення, нормальна температура для життя. Відповідь так.
Відразу скажу, для когось вона своя. Хтось любить тепліше, хтось холодніше. Одягти завжди можна. А обмеження, відразу скажу, обмежена. Подача буде обмежена. Все одно майте на увазі, любі мої. З дітьми так. І тут питання енергетики. Ну, дурень, ситуація така буде плаваюча. Я б сказала, що буде зміна цього градусу середнього. Зміна градусу. Просто в мене, коли народилась дитина, вирубала енергетику, був обігрівач, ще жили за рахунок обігрівача, плюс квартира невелика і утеплена, скажімо так. Витягнули. Ну, малого можна було укрити. Зараз малий вже жених. У грудні 3 роки і, в принципі, бігає, ви знаєте, іноді навіть його вдягти сильно не треба. Ось так. Тому кожен для себе повинен сам вирішувати, що йому робити. Насправді, у нас люди, які не гнучкі, багато негнучких і багато, на жаль, переселенців. Я прекрасно розумію, що я можу собі щось дозволити на зиму і якби, знаєте, також маю певні незручності в цьому. Треба враховувати одне. Важко дуже виходить, тому що, знаєте, тут опалення вони ложать, енергетику вони ложать. І я відкрито не знаю, що буде з електрикою, мені головне світло. Але ж наші люди почнуть вмикати обігрівачі. Людям похер. І енергетика, звісно, не витримає. Тут питання, щоб люди подумали, які треба обігрівачі малоенергетичні. Ось чому справа. Наші люди також про це не думають. А є ситуація зараз, коли треба подумати, щоб були обігрівачі, які не жруть багато енергії. І це серйозно, насправді, дуже серйозно, бо самим же покласти світло, ну це нерозумно. Своїми обігрівачами. А ми так зробимо, розумієте, про що я кажу? Якщо всі почнуть їх вмикати, воно виробиться, не буде ні того, ні іншого. Ось чому момент. Це проблема, вибачайте. Так, в квартирі може бути прохолодно. Є завжди гарячий чай, гарячі напої. І це нормально. Це вам розказую, як я працювала в холодризі. І відпивати себе поїти.
І все. Нічого такого критичного немає. І для профілактики випивати протизастудні там аміцитрончик, чай на ніч, наприклад. Це вам такі лайфхаки. У мене, на жаль, закінчилась погано ситуація працювання в холодризі. Тут питання, якщо людина вагітна. Оце питання, бо в мене закінчилось погано. Так, тому, знаєте, треба, щоб кожен для себе вибирав, що йому потрібно. І думав. Ніхто нікому нічого не винен, є попередження. Попередження зроблені. Далі кожен сам за себе. Завжди. І вирішує долю свою. Ось так.